Соглашение Института авиационной технологии.
П'ять різних підписів під паперовою угодою. Так народжуються контракти на сотні мільйонів доларів.
Скільки коштує угода?
Question is, how much will be your agreement?
Ці рукостискання на авіасалоні Le Bourget – повноцінний старт програми Ан сто тридцять два транспортного літака, здатного перевозити понад дев'ять тонн вантажу на близько- і середньомагістральні маршрути. Поки що новенький Ан існує лише на папері. Але головне для його повноцінної появи на світ – гроші – вже є. Саудівська Аравія інвестує у цей проект.
Це єдиний літак, який може злітати, сідати з піщаних, з піску. По-друге, це такий літак, який калібру такого, який їм дуже підходить. І вони сказали, що вони бачать, що е, Україна, Антонов – це третя в світі компанія, яка може виробляти такого типу літаків. Взагалі третя в світі після Боїнгу і Airbus. Так вони назвали. Це не я сказав.
Королівство хоче не просто купувати, а виробляти у себе нові Ани. Укладена угода – підтвердження намірів української та німецької сторін допомогти країні збудувати та оснастити таке підприємство. Технологіями завод забезпечить німецька компанія, будівництво куруватиме Україна, а зводитимуть переважно місцеві. За законами Саудівської Аравії їхніх працівників у такій схемі має бути не менше сімдесяти відсотків. Перший крок – великовузлове складання Ан сто тридцять два. Але на цьому зупинятися не планують.
Uh, from today actually, or from uh, the exact a month ago or something to, to start build uh, all the facilities that is required for this.
Це буде не один завод з виробництва літаків Ан сто тридцять два. В майбутньому це буде цілий авіабудівний комплекс інтегрованих між собою споруд.
Uh,
Закласти перший камінь майбутнього авіазаводу сподіваються вже наступного року. А ще за рік, дві тисячі сімнадцятого, українські авіабудівники планують здивувати гостей Le Bourget новеньким Ан сто тридцять два, який представлять тут уже в металі, а не на папері. З Франції Ольга Калиновська, Іван Головач, П'ятий канал.